Доброго ранку, друзі! Що я вам хочу сказати? Ранковий біг або прогулянка – це найкращий засіб зміцнити своє здоров'я. Біг допомагає організму прокинутись, а також заряджає енергію на весь день. Ну, звичайно, не варто нагружати себе великими та тривалими навантаженнями. Біг – це відмінний антидепресант. Я думаю, що це навіть динамічна медитація. Як чудово пройтись по лісу, а також понаблюдати за зайчиками, як вільно вони себе ведуть на фермерському полі.
У мене таке складається враження, що, напевне, зараз ми можемо попасти до якогось замку. Але ми заходимо на подвір'я. Такий це має вигляд. Видно, каміння ложили досить давно.
І так, я думаю, треба заходити в Google карти, розібратися, де ж ми.
Як показують карти, містечко називається Опердіке.
Перше про цю місцевість згадується в тисяча сто сімдесят шостому році, коли Генріх фон Гереке передав свою споруду архієпископу Кьольна. Ця споруда стояла на дуже важливому шляху, яку використовували ще при Великій Римській імперії. Історики знають всіх власників цього маєтку, який до кінця монархії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році мав право на парламент землі. Що це таке? Мати право на парламент землі. Він мав право, власник будинку, споруди, замку цього, виступати на парламенті, участвувати в дебатах, а також приймати рішення.
Звичайно, за ці довгі часи неодноразово тут мінялося все, щось достраювалося, щось перестраювалося, але саме найбільше з тисяча шістсот вісімдесят третього по тисяча шістсот вісімдесят сьомий рік замок був кардинально перебудований і набув теперішнього вже виду. Потім додали ще господарські споруди. Е, і так йшло до наших часів. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році район Уна придбав цей будинок Офердіке у спадкоємців Теодора Регенбогена. Вони, звичайно, його капітально відреставрували. І зараз тут галерейні зали, де проводять виставки картин самих різних художників. Також тут проводять камерні концерти. Площу чудову перед е, замком використовують для різних виставок, таких як е, кожного року проводять виставка ретро автомобілів. Цей чудовий замок доступний і для приватних осіб. Тут вони можуть проводити свої різні заходи, ну, такі як одруження, наприклад, чи ще щось інше. Поруч з замком знаходиться чудовий замковий парк. Він зроблений у вигляді англійського саду, оформлений, як догадується, напевно, Максиміліаном Фрідріхом Вейге.
Я так розумію, що це бук звичайний. Бук звичайний, але, напевне, незвичайний. Скільки йому років, можу тільки догадуватись.
Парк всього займає тридцять тисяч метрів квадратних. А ось тут це якраз місце рукотворної культури. Якраз воно, вона, це місце підчеркує єднання природи і рукотворчої культури. Цей вже парк з цими скульптурами був відкритий уже в наші часи, в дві тисячі сімнадцятому році. Споруди поруч з замком теж е, з давніх пір тут стоять. Колись це було вигляд такий мало, але збереглося і до наших часів. Поруч стоять будиночки. Зазвичай такі будиночки будувалися в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, але й сьогодні вони е, ще служать людям. Виявилося невелике, а досить таке уютне е, місце, де просто можна відпочивати.